Усім привітик, вітання з нашої любої Кобилянської. Сьогодні 6 лютого 2025 року, і я поспішаю до художнього музею на виставку Одарчини ляльки, де Одарка Кучерява буде нас знайомити своїми неймовірними лялечками-мотанками. Але все-таки ж я йду, як зазвичай, через вулицю Кобилянську, і так, що тут в мене? Все нормально. І я не можу вам не показати цю нашу красу. Це зйомка, там будуть прямі етери, але до того, як я туди дійду, чому б нам з вами не погуляти разом Кобилянською? Поїхали! Сьогодні зранку було неймовірне сонечко, просто чарівне, чарівне, чарівне. І таке лагідне, тепле, ніби як весна. А зараз вже 4 з копійочками, і вже готується до вечора і біля 0 градусів. Ось така краса у нас на Кобилянській і палац урочистих подій. Так, хтось там неадекватний кричить. А я, знаєте, ходити по Кобилянській – то не хитре діло. Це може будь-хто. Давайте ми з вами пройдемося тим, що я дуже люблю, двориками з вулиці Кобилянської. Ось там душа Чернівців. І самі найкращі свої світлини, і просотуюся я саме там. Пішли? Ось цей чарівний будинок, це будинок Володимира Залозецького, відомого лікаря. І заходимо ось сюди. Тут код, але оскільки тут є і адвокати, різні такі контори собі. Контори Никонора. Угу. Ну от, подивіться на цю красу. Ось як це все відбувається. Влітку тут набагато гарніше, тому що тут все в плющі. Бачите, як ошатно, лагідно мешканці Чернівців оздоблюють свої подвір'я. Це якраз той випадок, що все робиться найкраще. А оце автентика. І в Чернівцях таке ще можна побачити. У Києві старого Києва майже немає, все позносили. Кияни дуже, це тут такі сходи, ну такої, тут можна забитися. І корінні кияни дуже від того страждають. Поїхали далі. Подивіться, це архів нинішнім часом, але я хочу вам показати оці медальйони. Бачите, яка краса? Ось. Я обожнюю це все автентичне. Ось це біле пластикове вікно, це просто жах-жах-жах. Оце я терпіти не можу. А ось тут такі сходи, з дитинства знайомі мені. Так, там такі гаражі, те все ще з Радянського Союзу, совєтські, як зараз кажуть. І ось я нещодавно зробила фотографію, але вона абсолютно різна, тому що вчора був дощик, а сьогодні ні. Ну, подивіться на це зачарування. Там він Вірменський собор, провулок Вірменський. І зараз я вам покажу оцю автентику. Оце для мене наші Чернівці. І Наші чернівчани, які жили тут в центрі Чернівців і зараз виїхали в Ізраїль, в Австралію, в Америку, в Німеччину, я думаю, що у них просто серце буде посміхатися. Ось подивіться, скільки тут, це з вулиці Вірменської Карла Маркса, оці шляхетні будинки. Бачите, і оце дворики, от вихід сюди в подвір'я, і оце все автентичне. Уявляєте, яка це краса? Це просто вау-вау-вау. Це румунські люкси, і ось ці лоджії, балкони, це все автентика. А ось це мій улюблений будинок. Тут зараз закрита брама, в якому там, де зозулька, бачите, ця тераса на другому поверсі. Ось там я мала мешкати. Ось сюди, сюди, весь другий поверх, ось. Джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун. І оце таке подвір'я. Просто неймовірно, я обожнюю цей дім. Це найкращий, напевно, дім румунського періоду модерну Чернівців. Ну, квартира 100% найкраща. А оце, так, бачите, утеплили. <laughs> Це Брандмауер. І отак хтось квартиру утеплив. Так, а тепер от румунські, бачите, румунські такі решіточки автентичні. І зараз ще покажу, тут просто таке зачарування. Ось подивіться. Ось така краса. Зараз покажу ближче. Ось подивіться на цю неймовірну красу. Це все румунський період, модерн, функціоналізм, югендстиль. Подивіться, все життя. І віконечка, бачите, які? І на другому поверсі, просто вони їх пофарбували. І на третьому. Бачите? Потім якось погуляємо, покажу цей будинок з Вірменської і провулка Вірменського. Автентика. Тут жили мої друзі, я знаю, якого рівня там квартири. Він кутовий, такий, з таким кутовим балконом еркерного типу, просто зачарування. Ну що, ще пройдемося двориками. Ну, я гуляти Чернівцями, особливо такими двориками, можу безкінечно, тому що я це дуже люблю, для мене це все рідне-рідне, але виходимо на Кобилянську. Ну, давайте ще вам покажу Вірменську церкву, як ми туди дійдемо, але ж мені треба потрапити до Одарки Кучерявої. Чи я можу піти іншим шляхом через вілли з кришталевими вікнами? Ну тоді це буде просто прогулянка, знову ж таки, Чернівцями, а від Одарки Кучерявої це буде прямий етер. Нехай.
Скрізь встигнемо. І ось ми цим двориком, коли зайшли з Кобилянської, виходимо сюди на провулок, тепер Вірменський, колишній Карла Маркса. І подивіться, що ми бачимо. Зачарування Йозефа Главки, Вірменська церква. Краса, краса, краса. Ну, давайте вже вийдемо туди і подивимося на той чарівний будинок. Щоб ми закрили цей гештальт, щоб все було логічно. Провулок Вірменський – це неймовірно така мажорна, елітна локація, дуже класна. Абсолютно місто-музей. Бачите, ці будинки в стилі функціоналізму, неоконструктивізму. І ось ця краса. Люблю це все. Я кожного разу, коли приїжджаю, я кожного разу сотні, сотні, сотні разів завжди вітаюся. Це мій район, я його обожнюю. Тут скрізь живуть близькі серцю люди, магазинчики і ця тепла, лагідна атмосфера Чернівців. Покажу. Ось туди з цього будинку вихід на корти. Ось Карла Маркса, тепер Вірменська. І ось цей неймовірний будинок, що я вам показувала. Творіння Йозефа Главки, Вірменська церква. І ось цей красунчик будинок. Ось ти з тими, бачите, ось тут такі еркери кутові. От. Бачите, які там такі кесони на горі, кесони. Ось там на горі кесони. Небо сьогодні лагідне, блакитне. Ну що, якщо ми вже пішли вниз, то пішли вниз. По вулиці Українській, десь подвір'ячками вийду або провулоком Райсет, колишній провулок Український на Кобилянську. Ну, це ж все рідне, чому б ні? Пішли? Пішли. Чарівна вулиця Українська. Ось там Садгора на горі, Український дім, колишній дім вчителя. Ось. Привіт! І ось неймовірний Вірменський собор, архітектор Йозеф Главка. Тепер це у нас органний зал. Вулиця Якова фон Петровича. Це був перший бургомістр Чернівців, вірменин. І цей район, чому Вірменська церква? Тому що тут жило багато вірменів. Ось, бачите, яка вона красуня, красуня. Вулиця колишня Ломоносова, Якоба фон Петровича. На кожному кроці привіт, привіт, навіть якщо це не Кобилянська, ну це ж Чернівці. А ми рухаємось далі. Ось дуже люблю цю трансформаторську будку, її прилаштували під каси органної зали. І це частина диспансеру.
Так, і рухаємось далі. О, ось так в Чернівцях це, знаєте, боже, які вони лагідні. Всі чіповані песики. Так, диспансеру, де люди з проблемами хвороб легенів. Пульмонологічні, скажімо так, напевне. Подивіться, які балкончики. Краса. Все автентичне, все просотане історією. Ось ці брами, ці дворики. Краса, краса, краса. Подивіться, які герби чудові. А там виноградики. І віла з кришталевими вікнами, яку ми всі обожнюємо. Люблю своє рідне місто. Воно чарівне.